Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Це у нас буде не розпаковка з магазину, а так як вчора я сіла, подивилася в інтернет-магазині, де я завжди замовляю насіння, і щось там наклацала так багато, думаю, треба передивитися та зменшити трошки, бо там ціна така гарна вийшла. Тож зараз разом з вами хочу передивитися, що в мене залишилось з минулого року, що треба замовляти, а що ні. В цьому році я, до речі, хочу трошки змінити свій план городній, так сказати. Раніше я багато накуповувала насіння різного і садила. І з цього не було великого толку. Так, врожай був, але не такий. За всім треба доглядати дуже гарно. А воно насадила 20 соток і то там, то там бігаєш. В цьому році хочемо спробувати під затіняючу сітку і все садити не в великій кількості, але доглядати. От перець хочу замовити голландський посадити, ну, насіння голландське, імпортне, так сказати, не наше. І подивимося, що з цього вийде. Бо так просто воно виходить. Ти накуповуєш цілу кучу тих пакетиків, і це виходить, що просто гроші на вітер. А треба в меншій кількості, але доглядати, дивитись за ним. І тоді, мені здається, буде толк. Так що спробуємо в цьому році по-новому. Зараз візьму вас ближче і покажу, що тут у нас залишилось. Тут насіння квітів в мене є. Що ж це в мене тут за квіти? Тут чорнобривці, бачу пакетик. Такий гарний я назбирала. Будемо садити, бо з чорнобривців. Я оце, якщо доживемо до літа, все буде добре. Буду третій рік закривати шампанське, квас чорнобривців. Дуже класне виходить, смачно. Та й взагалі чорнобривці. Їстівна квіточка, не тільки це ми робимо з них. Тут квітки, от якраз нещодавно трапилося мені в Фейсбуці їх правильна назва, але в народі ми кажемо майори. Ось ці майори, потім з мальвових щось таке. Сюди я садила, але ж поки вони щось не квітували в мене. Так, що тут далі? Гарбуз. Щось малувато залишилося, але подивимося, можна докупити. Це такий простий на насіння, то як саджають український. Тут зараз подивимося, що це тут закрутилося. Тут кукурудза цукрова, проста йде.
Це колись з нами поділилася сусідка, бабулечка, і дуже класна кукурудза. Я її бережу, зберігаю, ну, в тому сенсі, що ми садимо, і я збираю на наступний рік, залишаю. Але все-таки ще мені подобається насіння солодкої кукурудзи, це Добриня. Будемо замовляти. Тут насіння, я так знаю ж приблизно, я ж його збирала з гарбуза. Одне якесь там, де більше повинно бути таке ж саме насіння, але кормовий гарбуз, такий він великий, круглий. А це наче гарбуз такий продовгуватий на кашу банан. До речі, ось на днях мені писали, що спробуй купити такий гарбуз, смачний. Є він у нас, саджала я. Але багато його не було. Ось посадимо в цьому році ще. Тут насіння, це чоловіка мама мені давала. Цей, напишу, як воно називається правильно. А так, в народі ми на нього кажемо кручений панич. І ще він такий блакитний, дуже гарного кольору. Колись у нас було дуже багато його насаджено. Мені подобається ця квіточка. І бачу, написано, що гвоздика. Спробуємо і гвоздику посадити, хоча в мене десь вона вже є. Так, далі якась закруточка йде. А, це я бачу. Це тут помідори. Не буду розбирати. Я знаю, що тут різні помідори різних сортів, високорослі. Там і биче серце є, і дебарао. Будемо садити це. Ми кажемо рання зірка, або хтось каже нічна красуня. Квіточка. Потім насіння гарбуза. Такий він, як голонасінневий, отак наче кажуть на нього. Щоб ж шкаралупки саме насіння будемо садити, бо в цьому році я садила, але чогось мало воно було. Потім петунія залишилась, ось така квіточка. Що тут у нас іще? Гвоздика. Я вже садила, і в мене збереглося тільки з гвоздики дві штучки. Вони, до речі, там десь є, їх видно зараз. Потім насіння Фенікс Плюс. Дуже мені подобається. Хоч це, ну, простий, ось є також цілий пакетик. Але він такий огірок, який До холодів майже є. Він довгуватий. Саме головне, якщо його збирати, то молоденький, щоб він не переріс. І супер. Простеньке, але я від нього не відмовляюся. Це хороший огірочок. Потім загадка, лагідний, це що залишилось. А я вчора клацала, так що, я ж кажу, половина там поприбирається, бо це буде дуже багато. Загадка – це такий помідор, як Санька. Він мені сподобався. В тому році я його перший раз садила за вашими рекомендаціями. Лагідний я вже давно з ним знайома. Також подобається, непримхливий. А ще бачу, що треба замовити баклажани. Хоч один пакетик. Тут ось трошки є, але їх тут маловато. Ось такий ікорний якийсь і алмаз. Ще я замовляю великий красень, наче так. Так що баклажанчики треба замовити. Буряк червоний немає, треба замовити. Морква ось королева осені тут є, тож треба замовляти якусь іншу. Я ще замовляю каротель, наче так вона називає, каротель, так. І болівар. Потім кріп у нас ось є, алігатор, вистачить, петрушечка. От, та це взагалі там половина прибереться з того мого кошику в інтернет-замовленні. Потім я тут згадала, що в мене насіння дині. Тут різна диня, не один сорт, це просто так в пачечки. І тут насіння кавуна. Бачу, що я писала он Чарльстон Грей, але тут він різний, бачите? Все, що було, все збиралося сюди. Кавун – це така штука, що рік родить гарно, рік не дуже. Подивимося, що з нього вийде. Потім кабачки. Кабачки, що ж це тут за кабачки? Ну, це таке, як скворушка, чи що я, жовтий якийсь. Тут ще один кабачок. Цукіні, гайдамака, я знаю, заказувала, замовляла. Потім чаклун. Ну, і ще з тих кабачків, які треба замовити, це Іскандер і Кавілі. Ну, щось одне з нього. Воно майже одинакові вони, але саме головне купити оригінальне. І тоді можна з одного куща і ці не садити. Так, що тут? Тут більше вже не насіння. Зараз подивимося, що тут є. Так, ну і залишилося у нас тут таке ось. Скор, бачу, пакетик залишився, свіч, але це все не вся наша Аптечка. У нас там в сараї стоїть відеречко закрите, щоб ніхто туди не потрапив. На виноград дуже багато у нас препаратів, бо виноград така штука, що його треба обробляти. То це треба, до речі, туди прибрати, що воно тут робить. Не знаю. Так, кислота янтарна. Потім якась штука, ми її купували, але не використовували. Від мух мазати нею треба. Потім мідний купорос, також скоро треба обробляти. Так, це взагалі ветеринарне бутокс, це для свинок їх мити. А це що? А, це цей, як ми кажемо по-простому, марганець, марганцовка. Так що, ось так от хочу сказати, що ще щось є, але треба дозамовляти. Подивимося, я там зробила в одному магазині, де я вже, ну, не знаю, це, напевно, якщо буду замовляти, то четвертий рік буду замовляти. Зробила кошик, можливо, ще в якомусь іншому. Хочеться щось новенького глянути. Тож буде в мене на вихідні чим зайнятися. Повибирати насіннячко, бо вже час іде. Я перець і баклажани саджаю після 20 лютого. Так, буду складати. І треба щось придумати їсти. Щось таке хочеться, зараз разом з вами придумаю, покажу.